Чи я не косячу? А, косячу ще й як. Але знаєте, так цікаво діє Господь в моєму житті. І вже два, чітко два рази, коли я, чуючи чіткий голос Бога, зробила по-другому. І Бог, знаєте, що мені сказав? Я знав, що ти так зробиш. Я передбачив це, що ти не послухаєш мене, а зробиш по-своєму. І знаєте, яка його... Я кажу, ну що робить далі? <laughs> Знаєте, яка його далі була відповідь? Я обертаю все на добре. І ти побачиш, що навіть твою помилку я можу огорнути величезними благословіннями. І каже, просто дозволь мені, да, ізляти благословіння і покрити твою помилку. І це так цікаво. <laughs> Бачите це в своєму житті, як Бог так діє. Помилки. Він готовий їх покривати. Він знає, що ми помиляємося. Ой, він знає. Але навіть попри наші помилки, він готовий нам допомагати і благословляти. Слава Богу. <laughs> Погано, що ми такі неслухняні, але слава Богу, що Бог такий милостивий.